Всім привіт! З вами Христина Дикун, і сьогодні я вам розповім, як зробити дуже класний рухомий мультфільм в програмі GoAnimate. Заходимо на такий сервіс, називається він go animate крапка com. Дуже, дуже класний, дуже цікавий сервіс, англомовний, але якщо ви, наприклад, не знаєте англійської мови, є дуже зручна клавіша, правою клавішою миші клікаємо і натискаємо «Перекласти українською мовою». Сторінка перекладається, звичайно, не ідеально, але ви зможете собі зрозуміти, що і до чого. Я користуюся оригінальною сторінкою. І на оригінальній англомовній версії я вам буду сьогодні показувати все, що потрібно. Який наш перший крок? Ось тут ви на сторінці взагалі можете подивитися собі, що це за такий сервіс. Ось тут можна бачити ось такі от цікаві мультфільми можна робити. Дуже круті мультфільми, дуже круті теми. Зараз ми з вами переглянемо весь сервіс. Ось такого типу можна робити мультики. Ось такого типу можна робити мультики. Ну, тобто бізнес, мультяшки такі на різні теми, все, що вам, все, що від вас хоче ваш замовник. Дуже цікавий, дуже креативний сервіс, і зараз ми з ним трошки розберемося. Отже, перш за все, ось тут така кнопочка найвидніша. Клікаємо на неї, зробити відео. Вона зараз перекине на е, теми, які тут є. Ось зараз я вам покажу. Тут є дуже-дуже багато різних тем. Ось business-friendly, такий ніби дружелюбний бізнес, whiteboard animation, тобто відеоскрабінг, анімація по білій дошці. Є інфографіка, є такий собі ну, стікери, так? Є такий Comedy World, це теж якби мультфільми такі, теж можна в діловому стилі там створювати мультики. Є ось такий Lil Pets, такі досить цікаві мультфільми, ну, тобто бізнесових не дуже в ньому робити бізнесові теми, але, в принципі, що-небудь, якісь навчальні відеоролики або щось таке можна зробити. Ось є такий ще один стікер animation бізнесовий. Так, є такі е, комікси, є е, анімація для Білого дому, е, так само є аніме, якщо хтось полюбляє, тобто це вже такі е, більш мультики, можливо, приватні. Ніндзя аніме, так, е, космос, е, Чібі Піпс, <laughs> так можна сказати, ну, тобто такі дитячі з дітками мультики милі, Чібі Ніндзя, і ще один космос. Є так само ще одні стікерні мультики, такі більш ем, графічні. Так? Є звірятками. І є ще одні звірятка, тобто різні. Тут можна собі поклацати, подивитися. Що цікаво в цьому сервісі, що перші два тижні ви можете отримати безкоштовну версію, тобто пробну, пробну версію для своїх, ну, для того, щоб вивчити сервіс, для того, щоб побавитися в цьому всьому, подивитися мультики. Але пізніше, коли ви вибираєте безкоштовний аккаунт, то деякі теми у вас не будуть відображатися. Ось ця, наприклад, на ось бізнес, бізнес-френдлі не буде у вас відображатися на безкоштовній версії. Так само у вас тут деякі теж теми не будуть відображатися. Що тут цікаво, що тут можна зробити так само своїх персонажів, ось ця кнопка відповідає, і так само можна зробити сцени, діалоги, тобто, щоб вибрати додаткові функції. Так? Тобто свій персонаж, який ви, ви робите для свого замовника, під, підлаштовуєте цього персонажа, це, чи це діловий одяг, чи це старша людина, чи це тобто якась професія може, вираж... може бути виражена одягом, це може бути якесь обличчя виражене, тобто під, під замовника, так? Це може бути східний, може бути афроамериканський тип людини, може бути, ну, тобто все, все, що потрібно для вашого, для вашого мультика. Дуже класний сервіс, насправді. Ми зараз подивимося, що він вміє. І от перш за все ми натискаємо Make a Video. Так, і нас зараз перекине в, в такий, на, нас перекине на реєстраційну форму. Власне, що для того, щоб зробити перше своє відео, потрібно зареєструватися. Тут ми вводимо свої, ем, свої контакти, своє ім'я, прізвище, ем, вводимо свою роботу. Ну, любе можете тут цей телефон можете вводити, можете не вводити, не пам'ятаю, чи це обов'язково свою скриньку і свій пароль. І натискаєте Sign Up. Um, ага, воно пише, що мій імейл, моя імейл-адреса вже використовується, тому треба взяти нову. Зараз ми тут напишемо нову адресу. Вводимо пароль, натискаємо Sign Up. Так, що вона нам скаже на це?
Так, є. Пустили нас в аккаунт. Ось тут, тут збоку в нас є рекламка, це рекламується ем, е, сайт, де можна замовляти дикторів. Поки що вона нам не потрібна, ми її закриваємо, щоб у нас був повністю екран наш робочий. Ось це наша робоча кімната, з якої ми будемо створювати відеоролики. Ось тут є таймлайн, тобто виставляється наша, наші кадри. Так? Оце ці квадратики відповідають за кадри. Дивіться, що тут є. Значить, у нас тут є сцени, які можна вже виставляти. Так, ось бачимо, тут дуже багато. Це є в нас задній фон. Це в нас є вже готові цікаві анімаційні заготовочки, які можна редагувати під свій проект. Тут є концепти, тобто так само анімаційні заготовочки, які вже заанімовані, тут персонажів своїх можна міняти, вставляти свої тексти і таке інше. Дуже цікаво. Ем, є місце розположення, є е, так само заготовочки для логі, для логі, для логотипів, є заготовочки для текстів. Друге, це в нас є персонажі. У нас є тут дуже-дуже багато персонажів. Це повсякденний стиль одягу. Так? Тут у нас є робочі, так, професії, робочий, робочий одяг. Тут у нас і лікарі, і фермери, і бізнесмени, і ковбої, і є ще дітки. Ось тут можна собі так само подивитися. Ну, тобто тут все клацайте і е, використовуйте. Наступне це є елементи, так? Фігурки, які ми можемо так само використовувати. Їх є дуже багато, вони дуже-дуже круті, і, ну, тобто, з будь-якої теми тут можна знайти собі фігурки, які нам до вподоби. Тут і, ем, тобто тут і ем, якісь предмети інтер'єру, тут і якісь, тут є і їжа, тут є і от, стоматологія, лі, лі, лікарня, ем, фермерство, тварини, рослини, ем, екологія, будинки, тобто е, ось правила дорожнього руху. Ну, тут дуже-дуже багато, дуже-дуже крутих малюнків, які можна і треба використовувати. Тобто тут дуже величезна, просто величезна, величезна бібліотека. Е, зараз не будемо переглядати все. Наступний такий блок – це є текст. Ось тут так само є дуже багато цікавих можливостей. Є хмаринки, так, які можна додавати, є такі просто фігурки, які, в яких можна писати текст. Далі є е, у нас інфографіка, так, можна задавати якісь е, статистичні дані, цим виражати. І є бібліотека музики, так само є досить велика і досить непогана.
Ось, таким, таким чином ми познайомилися з м, програмою. Ви побачили, як, е, як зайти в цю програму, як зареєструватися, і основні функції я вам розказала, які, які можна використати в цій програмі. Е, під цим відео є кнопка для переходу на сервіс GoAnimate. Клікайте, переходьте і будемо розбиратися далі.